Яблуко. Що ви відчуваєте, коли бачите цей фрукт? Ви впевнені, що знаєте, що це таке? Гладка шкірка, соковита м'якоть, інколи хрумке, інколи борошнисте. Ви берете його до рук. Тепло ваших пальців торкається його прохолодної поверхні. Тепер воно належить вам. Чи, може, ви належите йому? Людина кусає яблуко. Гострі зуби проривають його оболонку. Звук тріщини. Це простий акт, звичний і буденний. Але в цей момент щось незворотнє відбувається. Яблуко стає частиною тіла. Вкушене, воно більше не існує у своїй цілісності. Воно жертва. Але хіба воно не створене для цього? Хіба яблуко не мріє бути з'їденим? Яблуко котиться. Воно не знає, чому падає. Чи то закон природи, чи то задум Бога, чи то людська воля. У повітрі воно переживає свою найбільшу свободу і водночас найбільшу приреченість. Воно не може не падати. Яблуко торкається води. Спочатку воно опирається, його червона шкірка намагається відштовхнутися від течії, але зрештою воно приймає свою долю. Воно пливе, пливе, не знаючи куди. Чи є у яблука мета? Чи воно просто підкоряється потокові, як і ми всі? Яблуко гниє. Щось колись ідеальне стає темним, м'яким, розсипається під натиском часу. Але чи це кінець? Можливо, це початок? Яблуко – це історія. Яблуко – це ідея. Яблуко – це світ у своїй мікроскопічній безмежності. Ми їмо його, не замислюючись. Ми кидаємо його у воду, не питаючи, а чи вміє воно плавати. Ми бачимо його щодня і ніколи не запитуємо, чи бачить воно нас. Яблуко. Що ви відчуваєте, коли бачите цей фрукт?